Всім привіт, ви на каналі Смікліка, і це тапа лапка з метеликом. І ми її зараз будемо відкривати. Я відкрию зараз. Опа. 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 <laughs> Фокус-мокус ля-ля. І от моя тапа лапка. Я з вами буду відкривати. Беру в руки. У мене вже не така упаковка, як була. Але дивіться, тут біла лапка, тут така, тут така, тут така. І плюсом така гарна. Ви таку собі теж купляйте. Тільки вона майже не брудниться. Я натискаю, а я коли натискаю деколи, вона сильно брудниться. А вона не брудниться. Жмякає ж, як завжди. І покажу свою другу. Вот моя і друга. Оце від неї частинка, кстати. Яку мені б брати до школи ліпше? Оцю чи оцю? Я думаю, оця, тому що вона брудниться, а я її вже так не сильно люблю. Ой, господи. Ну, а оцю я полюбила. То ставте лайк, якщо ви теж маєте тапабабку. А підпишіться, якщо ви маєте цілих дві або більше двох і одного. Підпишіться, значить. А якщо ви підписані, то теж поставте лайк. І зараз ми візьмемо того метелика на це. Метелик. Він такий пластиковий, не гнеться, нормальненький. Ну, тут ліпше украшення, прикраси, чим тут бантик я сама зробила. І де це?
Ще була золота штука, тільки я не знаю, де вона. Коротше, це було як ціпи, чіпи, коротше, тіпи, типу, які на шию, всякі таке. Золоті. Але я їх тут не бачу. Хіба тут в мене є блискітки, а отут в мене нема. І оці блискітки можна додати до його, і будуть такі блискучі тапалапка. Добре, всім па-па. Я надіюсь, вам сподобалось відео про двох тапалапок. Оця сьогоднішня, друга 16-го вроде бы числа. Не пам'ятаю, коротше. Вот так. Всім па-па. Па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па. І поставте лайк, підпишіться, підписані, постав коментар. Па-па.